Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 6 грудня 2023 року, CNN опублікувала інформацію, за якою колишній спікер Палати представників Кевін Маккарті йде у відставку з Конгресу, і це має відбутись наприкінці 2023 року, про що він оголосив у середу в коментарі до Wall Street Journal. Фактично, це довгоочікуване рішення, яке було прийняте через 2 місяці після його безпрецедентного усунення з поста спікера. Якщо повернутися до січня 2023 року, то потрібно відзначити, яких зусиль доклав Кевін Маккарті для того, щоб отримати посаду спікера. Це і 15 раундів голосування за його призначення, це і домовленості з крайніми республіканцями для того, щоб останні дали голоси на користь Кевіна Маккарті. Але у жовтні 2023 року кілька таких крайніх республіканців, вони проголосували разом з демократами за відставку Кевіна Маккарті з поста спікера Палати представників після того, як один з них ініціював відповідний розгляд цього питання. CNN повідомляє про те, що рішення Маккарті, воно скоротить і так незначну більшість у Палаті представників серед республіканців, оскільки минулого тижня було проголосовано в Палаті представників виключення республіканця Джорджа Сантоса з Конгресу. І фактично зараз, якщо ще Маккарті піде з Палати представників, у республіканців буде 221 голос, так, для прийняття того чи іншого рішення. Маккарті сказав: "Я ніколи не міг уявити собі цю подорож, коли вперше кинув свій капелюх на ринг. Я йду, знаючи, що залишив усе на полі, як завжди, з усмішкою на обличчі. І, озираючись назад, у мене не було б іншого шляху". Згідно з копією запрошення, яка була надана CNN, республіканці палати планують на наступному тижні провести вечірку, де подякують Маккарті за його роботу в контексті діяльності республіканської партії, і таким чином його будуть проводжати з Конгресу. Стів Скаліз неодноразово наголошував, що бути колишнім спікером – це важка робота, натякаючи на напруженість, яка зберігається до сьогоднішнього дня на конференції республіканської партії після усунення Маккарті. Кевін Маккарті періодично відвідував засідання, але деякі члени дали зрозуміти, що його присутність тут, знову ж таки, не бажана.
Тому після того, як Маккарті покине Конгрес, в окрузі, де він балотувався на посаду конгресмена в палату, будуть, я так розумію, проведені вибори, де і визначиться новий конгресмен від того округу. Наскільки я розумію, тут мова йде про Каліфорнійський округ. Тому ось така новина стосовно Кевіна Маккарті. Мені, до прикладу, не дуже приємний цей факт, що Маккарті покине Конгрес і покине республіканську партію, враховуючи те, як загалом він працював в ролі спікера Палати представників. Це була конструктивна роль. Тут варто, знову ж таки, згадати їхню узгодженість з адміністрацією Байдена навколо законопроекту щодо підвищення зовнішнього ліміту державного боргу. Це і законодавча ініціатива щодо тимчасового продовження роботи уряду строком на 45 днів, яка була ухвалена 30 вересня 2023 року. Тобто Кевін Маккарті, він міг працювати і з адміністрацією Білого дому, і з демократами, і, звичайно, з республіканцями. Але, на жаль, він не зміг консолідувати крайнє крило республіканців, яке ініціювало його, знову ж таки, відставку. На моє глибоке переконання, це достатньо важка втрата для республіканської партії. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!